Пішло. Значить, здравствуйте, блядь. Всі, сука, хто за мною слідкує в цьому, як там та група є, блядь.
Хто підтримує?
Вконтакт, ВКонтакті. Ти ВКонтакті і Ютубе. Спасибо вам всім, хто підписувався. Ви для мене, ну, ну, блядь, щоб не напиздіти, ви для мене багато чого зробили, но хлопці, такий розклад. Син з Америки приїхав в мене. В общем, привіз нам подарочки, трошки ми підсвяткували. Єльцина привіз мені з Молдавії. Дуже хороша горілка, дуже, дуже задоволений був. Еле вижили на другий день, звісно. <laughs> На якому світі не помню був, блядь. Піздець. В общем, що я хочу сказати, хлопці, випуски прекращаються поки. Не знаю, будуть чи не будуть, коли, не буду. Бо їду зараз в Молдавію, в мене ж фіра згоріла. Кум дав хорошу роботу на Скані їхати. Надо на Скані їхати на Молдавію. В Молдавії буду нелегально спирт возити. Нелегально. Тільки нікому не скажете, нелегально спирт. Все. Нелегально, ой, цей, ну там буду займатися цю, продаю, ну там на зерновозі їздити, таке. Спирт нелегально продав. І в общем, щоб ви поняли, то ві- випусків поки не буде, блядь. Так що до побачення, спасибо всім, реально, хто, блядь, помагав. Все.
Все.
Ну що ж.